Вітаю. Я думаю, ви чули фразу там «Це наша земля, наша земля». Пару історій розповім там про нашу землю. Другу сьогодні телефонував, розмовляли, тож кажу, що там твій огород? Та каже, єле знайшов його, щоб, ну, віддати комусь, щоб хтось там посадив що-небудь. То що каже, ну, у нього батьки померли, він там трошки посадив огородика, але огород здоровий, ну, щоб травою не заростав. Коротше, обдзвонив всіх місцевих фермерів, там, ну, таких міленьких фермерів, які там є тракторець якийсь свій, там, які побрали огороди, щось там сіяли, ну, такі на рівні села, такі невеличкі. Ніхто не хотів брати, каже, ну, невигодно, каже, ну, не хоче. Не потрібно. Ну, то знайшов там одного хлопця, він узяв, і то він взяв просто, що декілька огородів, там сусідка ще після, старенька жіночка там після інсульту теж відмовилась від огорода, там ще далі там дядько жив, помер. Ну, то він цей великий такий, ну, більший масив взяв, вроді там щось посіяв. А так, каже, ніхто не хоче нічого там садити. Ну, <laughs> не потрібна земля. Ще теж з мамою сьогодні спілкувався, каже, за родичів наших розказувала, там теж виїхали вони з там села свого, де вони все життя прожили, там родичі. Ну, вони там одні з останніх були людей, які там залишились, майже всі повиїжджали. Діти ж виїжджають усі, діти, онуки всі виїжджають, а ну, залишались там пенсіонери доживати. Ну, якби родичі наші теж вже за 60, купили трошки в іншому селі будинок, там переїхали поближче до цивілізації. А там, де вони жили, не було води, не було газу, не було зв'язку, топили дровами, і вони там пару хат залишились. Просто люди бросають свої дома і уїжджають. Таких сіл повно у нас, я знаю, це ще, ну, до війни їх було повно. Зараз, напевно, кратно це все піднялось. От, так що, ну, у нас бабушка моя померла в 2002 році, там залишилась будинок у селі, прабабушкин там поряд стоїть будинок. Тож там у нас вроді огороди місцевий фермер брав, це бросив, стало невигідно. О, дім той ми так і не продали, стоїть, заростає клинками.
Коротше, такі справи. Земля, якби вона. До чого я всього цього веду? Земля, вона має сенс, коли там є люди. А зараз навіть те, що от я бачив, коли ми були там на Тернопільщині, що я там бачив? Ну, там я бачив там великі дома, ухожені, все, там доживають старики, діти всі виїжджають поголовно, там, ну, молоді майже немає. І все. І все. Так, знаєте, все це дуже важко, ну, спостерігати, тому що, ну, багато людей там, знаєте, які там кажуть, земля, земля, території. Ну, вони пусті. Ну, вони до війни спустошувались, дуже багато спустошувались. Пусті села. У нас реально там по району було куча пустих сел. У деякі села, до речі, заїжджали інші національності. Ну, <laughs> якби у нас їх звали чорні, ну, вони армяни чи хтось, ну, другі, там цілими комунами, не хочу називати назву, я думаю, хто з мого району знає. Взяли в наших там паї в оренду, вони заїхали величезними сім'ями, ну, там покупляли собі будинки, держать худоби багато, садять огороди, живуть якби своєю общиною, і вони навіть в них, по-моєму, навіть діти в школу не ходять. Такі вже, ну, якби не наші є села, не наші. Ну, вони вроді наші, але живуть там громади інших народів. От, досить працьовиті, у них там все росте, все виходить, там і худоба, і, ну, насправді у нас якби природа, ну, прекрасна, землі родючі, все тільки, тільки, тільки не вистачає іншого. Іншого. От, тобто до чого я веду всього цього? Що, ну, люди — це дуже, дуже головне. Ну, я не знаю, ви знаєте якусь країну, якої є територія, а нема людей? От, ну, не заселена. Ну, це якась Гренландія <laughs> якась, не то там, напевно, людей. От. Наші села спустошуються, і це ще ж покоління такі наші ще 80-х, де, ну, що є трошки людей, і теж розбігаються всі. А так взагалі все печально. Людей хермає, молоді хермає, і я от там теж спілкувався зараз, ну, школьники це зараз школу закончили, зараз розбіжаться усі нафіг, не буде нікого. От, так що воюємо далі.
Вообще без майбутнього. Угу.